Привіт, друзі, з вами Greenland, і сьогодні у нас огляд на всіх чотирьох черепашок ніндзя за версією серіалу Черепашки-Ніндзя дві тисячі третього року. А це, власне, так наші брати виглядали в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому році, і це вже був шостий сезон всіма любимого серіалу Черепашки-Ніндзя, і називався він Повний вперед, або більш е, звично Fast Forward. Я зазвичай називаю цих черепах Черепашки-Ніндзя Fast Forward. В тому сезоні наша зелена четвірка потрапила у майбутнє і, відповідно, це відобразилося на їхньому зовнішньому вигляді. Потрапили ці хлопці в мою колекцію вже не нові, збирав я їх в Україні, збирав я їх на барахолках, і вдалося мені зібрати всіх чотирьох черепах з їхньою базовою зброєю. Самі фігурки виходили в різних варіантах. Спочатку вони виходили з цією базовою зброєю, яку ви зараз бачите. Ось так виглядали упаковки. А також виходили фігурки ще з великою кількістю додаткової зброї. Чесно кажучи, не знаю, чи на той момент вони продавалися в нас в Україні, тому що мені вдалося знайти тільки чотирьох братів з їхньою ось цією базовою футуристичною зброєю. Відповідно, бачите, було спеціальний дизайн для упаковок розроблено, отак вони виглядали, стандартний прозорий блістер, але ззаду кожен з черепах був намальований в такому якомусь колі, таке класне оформлення, і ось як вони виглядали упаковані. Зараз, якщо і можливо дістати їх в упаковках нових, то це тільки eBay, ймовірно, тільки Штати, і ціна там буде захмарна. Ну що ж, давайте нарешті звернемо увагу на оцих хлопців, які тут стоять і чекають, поки я вам розказую різні історії, а вони виглядають, як на мене, досить і досить класно. По-перше, подивіться, вони всі відрізняються кольорами, і вони всі відрізняються варіацією своїх обладунків. І якщо ви подивитесь уважно, тут в кожного на грудях є якийсь такий е, прибамбас, частина обладунків, е, а в Лео ще й е, зверху е, його е, такий крутий е, пояс Леонардо. Давайте з Леонардо і е, почнемо. Ось такий в нього суворий е, вираз обличчя, е, обличчя їхні також відрізняються, як ви помітили, і відрізняються пояси. Зараз кожного роздивимося і подивимося е, на ці варіації і їхніх обладунків. В Леонардо синій пояс з якоюсь сріблястою бляхою, на плечах в нього чорного кольору, на жаль, не помальовані, але це Playmates любить, ми знаємо, не помальовані обладунки, а ззаду в нього мечі кріпляться в такі спеціальні піхви, такі подвійне кріплення, і виглядає воно Дуже і дуже класно. І тут е, цей частина ременя прикріплюється до е, основної лямки ременя. І це є е, слабка ділянка цієї фігурки. Дуже часто я бачив у продажі беушки Леонардо, не тільки в Штатах і навіть в нас, з відірваним цим ременем, з пошкодженим ременем, тому що коли діти починають гратися, виймати мечі, запихати їх назад в оці піхви, то відповідно цей ремінь рветься. Тут нам на лівій руці помалювали таким срібним кольором частину обладунків Леонардо, хоча тут ще би хотілося якісь лампочки кольорові, щоб було помальовано, і тоді воно би ще ефектніше виглядало. На ногах Леонардо також є частина обладунків, причому починаються вони від коліна, стегно просто черепашча шкіра зеленого кольору, а вже на коліні є спеціальний чорний такий наколінник, і е, далі на гомілках вже також чорного кольору частина обладунків, хоча е, ноги в Леонардо залишаються е, босі, тобто тут якісь варіація сандалів, але це не сандалі, це штани все ж таки якісь, або навіть не штани, а кусок е, обладунків, який надягнутий просто на гомілку, і п'ятка в нього також стирчить. Оцінимо зброю Леонардо, це такі круті футуристичні мечі, і лезо в них зроблено прозоре, воно, правда, м'яке гумове, бачите, дуже деформується в руці, а е, сама рукоятка, вона такого сріблястого кольору, і, на жаль, вона тоненька, тому е, в його руці е, вона не буде гарно триматися. Е, вона, якщо так впоперек поставити, то, в принципі, непогано, але насправді, коли гратися ним, коли крутити, то вона, ймовірно, що буде випадати. Хоча, взагалі, в руках досить ефектно виглядають ці футуристичні мечі Леонардо. Веселун Майкі, і навіть тут залишається веселуном широчезна посмішка, такі класні довжелезні стрічки від його пов'язки. В нього своя оця штука на грудях, яка по формі відрізняється від інших черепах. Також на ремені в нього тут дві якісь чи димовушки, чи бомбочки прикріплені. І ззаду в нього є кріплення для нунчак. І вдалося мені зібрати тільки одну оцю штуку, одне оце кріплення, воно, бачите, на такому гачку надягається в цей пас на ремені, і другого я поки що не зміг знайти. Всі решта обладунків на руках, в принципі, в нього зроблені так само, як в Леонардо, як і на ногах. Хоча візерунок інакший. Вони по тому, що вони покривають ту частину тіла, такі самі, але по візерунку, бачите, вони відрізняються. І е, в Леонардо не такий глянцевий, не такий, е, в Мікеланджело не такий глянцевий, як в Леонардо е, цей е, покрас. І він в, в, в майки більш матові ці штуки, і подобаються вони більше мені. Так само і ці наколінники в нього унікальні, в них абсолютно інший скульпт. В Лео це більш якийсь варіант панциря, можливо, футуристичного, а в Майкі просто такі е, однотонні накладки на коліна. Нунчаки з майбутнього також зроблені частину з прозорого пластика, частина е, помальовані срібним і просто з'єднані пластиковою ниточкою. Зараз ми закріпимо їх в, ту, в то кріплення для нунчак. І ось так вони просто разом туди заходять і мають якимсь чином триматися, і якимсь чином тримаються. А другу нунчаку Майкі прекрасно і вправно тримає в своїй правій руці. Донателло, містер Смарт Гай, ось такий в нього пояс, тут просто дві кишеньки. Ззаду в нього є кріплення на палку, воно також знімається, як в Майкі, а може і не знімається. Досить там груба та частина, яка запхана, то, напевно, воно через це і дісталось мені разом з Донателло. На панцирі ззаду в нього якийсь ще додатковий такий рюкзачок, такий ніби джей бі елівська колоночка, він може собі музло слухати, Донателло, в космосі. І також в нього оця, на цій руці такий, як всіх черепах, цей аксесуарчик, а решта виконані в тому самому матовому стилі покраса і відрізняються також по скульпту як наколінники, так і частина на цій правій руці. Не схалтурили Playmates, зробили різні аксесуари для всіх чотирьох черепах. Палка Донателло міцно тримається в руках. Ось такий шест якогось дивно рожевого кольору замість фіолетового. Також є прозорі частини пластика і є сріблястим помальовані. Ну що ж, кріпиться вона ось так. Там просто такий зажим гумовий і, в принципі, прикольно виглядає, навіть закріплено. Подивіться, який в нас класний, серйозний Донателло. А тут по самому виразу обличчя зрозуміло, що це в нас Рафаель, він найбільш сердитий вираз обличчя має. Також оці частини обладунків відрізняються як на плечі, так і тут, так і на коліні. В нього унікальні обладунки. Тут Playmates не схалтурили і зробили все по-різному.
Панцир в нього має ось такий візерунок, найкраще видно, бо немає там ніяких кріплень, і можемо порівняти з Доном. Ну, в Дона, звісно, відрізняється тим рюкзаком панцир, а якщо ми порівняємо з Майком, то ми навіть зрозуміємо, що тут інакший візерунок в Майка. З Лео нема чого порівнювати, там піхви від мечів все закривають, але навіть візерунок панцирів інакше. Тобто в нас чотири фігурки, які багато в чому відрізняються. Playmates тут респект, ще би класно помалювали оці всі обладунки, то взагалі ціна би на черепашку виросла. Тому маємо те, що маємо. Саї Рафа також такі якісь рожеві, як і в Донателло. Дивні рожеві саї. Ці два сая вміють складатись в один супер сай. Ось така штука виходить. Якщо ви бачили огляд мій на Power Rangers, то там у Леонардо мечі таким чином складались у Гасбрівського. І ось Раф отримає суперсай, може битися як суцільною зброєю. Сай в нього кріпиться от сюди на пояс, але це так само частина, в яку має вставлятись кобура. Ми, звісно ж, можемо попробувати сай сюди пропхати, але це буде незручно і тупо, не будемо ламати. Цієї кобури я, на жаль, на жодній барахолці не знайшов, вона знімалась і, відповідно, ті діти, які грали з цими черепашками, її загубили, і ось такий Раф попав мені в колекцію. Звісно ж, Раф хоче нам продемонструвати свою небагату плеймейтсівську артикуляцію. Він вміє крутити головою на триста шістдесят, нахилити голову донизу дуже мінімально, може підняти догори, може трішки краще. Плече в нього також має оберт на триста шістдесят, так, і згин має плече. А от лікоть – це є велика проблема фігурок Playmates по дві тисячі третьому року, і я не можу їм цього пробачити. Просто оберт і немає згину, немає згину в лікті. Це, це біда, це проблема, і е, тут з позуванням великі нюанси виникають, тому що не гнуться в них руки в ліктях, а тільки крутяться. І це максимально тупо, що можна було зробити з фігуркою. Краще б вони не крутилися, гнулися, але це, цей суглоб дешевший, ніж згин, тому маємо ось це. Кість також обертається в променево-зап'ясному, згину, звісно ж, ніякого немає, але тут ми і не чекали нічого від Playmates. Ну, кульшові суглоби мають оберт, кульшові суглоби мають е, якийсь там згин, але куди його використовувати невідомо, тому що вони реально ось, ось отак, ось так максимальний шпагат, допереду, дозаду, ось так. Ну, кульшові, типу, зробили згин, який не зробили в лікті, але могли не робити, тому що він взагалі, ну, ніяк не працює. Ось туди я його можу зігнути, сюди його можу розігнути, ну все. Більше він ніякого функціоналу в собі не несе. Колінний один, але зроблений, але є, але дякуємо і на цьому. Він, да, він одинарний, він такий маленький, хоча в сучасного Super Seven також одинарний отакий колінний суглоб, який коштує п'ятдесят баксів. А це були фігурки, напевно, баксів по десять на той момент, коли вони виходили. І Ось так в них колінний зроблений, і гомілково-ступневий є просто згин, і навіть є оберт, навіть ця стопа крутиться. Тобто гомілка не крутиться, стопа крутиться. Ось така артикуляція, біда в лікті. Якщо би в лікті вони були артикульовані, ну це було б насправді супер, тому що мені скульпт цих фігур дуже і дуже подобається. Ось такий ретро Playmates огляд вийшов, друзі. Як ви зрозуміли, я люблю цих черепашок. Не дивлячись на їхні недоліки, вони стоять в мене на полиці разом з іншими фігурками, разом з Некою, разом з Super сім. Мені, чесно кажучи, і цей сезон, який вважається невдалим в серіалі дві тисячі третього року, мені він окей. Я дивився його і не можу сказати, що він провальний. Мені він сподобався навіть більше, ніж сьомий сезон того ж самого е, серіалу. Звісно ж, я чекаю ваших вражень як про фігурки, так і про цей серіал, і про сезон Fast Forward, зокрема. Чи цікава вам взагалі тематика Fast Forward, напишіть в коментарях, тому що в мене є ще фігурки з цієї серії, і мені дуже хочеться познімати на них огляди, і мені дуже хочеться вам показати все, що в мене є. І навіть, навіть, хто дивився розпаковки посилок, в мене є одна запакована фігурка з цієї серії, і якщо ви проявите активність в коментарях і напишете, що вам цікава ця тематика, то, звісно ж, ми разом ту фігурку і розпакуємо. Закликаю вас поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Закликаю вас підписатися, якщо раптом ви не підписані на канал. Закликаю вас донатити на Збройні Сили України, тому що це дуже і дуже важливо. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!